Вітаю, мене звати В'ячеслав, я естетист міжнародної мережі салонів краси Leo Beauty Club. І сьогодні ми з вами познайомимось з процедурою релакс-масажу від компанії Biologique Recherche. Будь-який догляд цього бренду проводиться за особливою методологією та протоколами, які адаптовані під стан шкіри кожної людини. Процедури складаються з трьох основних етапів: діагностика, підготовка та безпосередня фаза догляду. Сьогодні в нашому догляді ми також будемо використовувати спеціальну рукавичку, яка зроблена з м'якого силікону. Вона дуже бережно масажує шкіру тіла і має дві поверхні. На першому етапі процедури ми будемо використовувати сторону з короткими жорсткими ворсинками у поєднанні з лосьйоном P50 Corps. Його особливий склад делікатно очищує шкіру, готуючи її для подальшого глибокого проникнення активних масел. А рукавичка дозволяє відлущувати зроговілі клітини шкіри та розігріває її. В результаті посилюється кровотік і всі активні компоненти засобів моментально вбираються в шкіру. Наступний етап – нанесення активних масел. Biologique Recherche має серію продуктів, кожен з яких направлений на вирішення певної естетичної проблеми. В нашому випадку це ліполітичне масло Ліпоген АЦ. На цьому етапі ми використовуємо сторону рукавички з більш довгими та м'якими ворсинками, що призначена для глибокої роботи з жировими відкладеннями. За рахунок дії активних інгредієнтів космецевтики, спеціальній техніці масажних рухів та використанню рукавички прискорюють обмінні процеси у тканинах та зменшуються прояви целюліту. Шкіра стає більш пружною, зменшується набряковість, а тіло стає більш рельєфним та підтягнутим. Дану процедуру можна використовувати не тільки як самостійний догляд, але й поєднувати у комплексі з масажними або апаратними техніками. Догляд для тіла від Biologique Recherche – це унікальне поєднання ефективних космецевтичних засобів та масажних технік. Тож до зустрічі в Leo Beauty Club.